Дивись, мається на увазі на твоїй ніші, де тебе там ресторан, такий бізнес. Скажи мені, будь ласка, якщо є, наприклад, ROI, Return of Investment, наприклад, ми беремо там 100 тисяч чи мільйон доларів, де вони швидше повертаються, де вони в довшу перспективу можуть працювати, якщо на такі пункти дивитися, де є сенс вкладати зараз гроші в ресторанний бізнес в Європі, в Польщі чи в Україні?
Дивись, давай спробую розділити на декілька відповідей. По-перше, 20-25% рентабельності, за які розповідав по Україні, це було до війни, зараз вони менші. І в мене є теж там друзі-ресторатори, що зараз іноді навіть 15 робити важко. Друге, це вкладати гроші в Україні навіть в ресторан було іноді ризиковано, тому що ти там за 2-3 роки повинен повернути свої гроші, а власник приміщення не гарантує тобі, що ти через 3 роки будеш далі працювати.